Наївся м'яса і запив водою. Напевно, буде зле мені сьогодні відов.
Давай, Вовка, давай.
Мазафака Джонс.
Ну, їбани.
Біт.
Давай я біт їбашу, давай. Попісити, покакати, попісити, покакати.
Вова, давай.
Давай, давай біт.
Чекай, Вова зараз їбаше. Е, т- цей король.
Давай ми їбашимо цей біт.
Та який біт, во, підбоксер збоку, блядь.
Давай, Вітя, ти мене підпікаєш потім.
Два бітбоксера, Вова, блядь.
Давай. Давай. Попісити, покакати, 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 попісити, покакати.
Yo, I'm doing this myself. O, O, H, O, V, S, T, U, O, X, O, V. Yes, and back then you can call me C O or the O O C O.
Дай же,
Chef Frank Pan Evil Fire. I be the music biz number one supplier.
Попісяти, покакати. Фініш нахуй.
Right on a piece of paper, burning my name. Got a hot chick in the game. Ready change.
Гейм. Попісяти, покакати, попісяти, покакати, попісяти, покакати.
Fuck. Oh, oh, not the M C. But to the Lord, to the letters, no one can do it better.
Попісяти, покакати.
Check, check like a food inspector.
Обісратися.
My homie Steve told me do. Finish your breakfast. So that's what I do. Take you all to the do. The Lexus, fast forward, June and the next.
Попісяти, покакати, В.
What I do what I do to protect.
Двіжуй.
She takes reactors like a movie director.
Пацани, чекайте, чекайте.
Instead of movie doc.
Попісяти, покакати.
Давай ще раз.
Давай фрістайлом їба.